Сніг на дворі, а я буду розповідати про підживку хвойних. Чим же підживити хвойні навесні? Декілька вам варіантів зараз покажу. Вони різні, різні і по бюджету, різні і по застосуванню. Ну, інформація корисна. Osmocote. Гранульоване добриво тривалої дії вносимо в ґрунт. І можна підживлювати як нові рослини, які ви садите в посадкову яму, додаєте добрива, або підживлюєте рослинки, які вже зростають декілька років, робите отвори в пристовбурному колі і засипаєте це добриво. Дія вісім-дев'ять місяців, саме у мене така формула, і тут більше калію. Вона підійде для вічнозелених рослин, хвойних, самшиту, яким потрібна компактна форма. Вам не потрібно, щоб вони інтенсивно зростали. Оце добриво застосовуйте. Другий варіант – також гранульоване добриво, яке так само ми в пристовбурне коло занурюємо на глибину десять-п'ятнадцять сантиметрів. Тут більше всього калію, азоту дев'ять, фосфору дванадцять, калію двадцять п'ять, є ще мікроелементи, але тут дія не тривала. Дозування розписано, один кілограм вистачить на велику кількість рослинок. Добриво універсальне, тут збалансован азот, фосфор, калій. І це добриво підійде для рослин, яким потрібен ну, трошки більший потужний ріст, ніж у ці попередні, що я вам показувала. Якщо вам потрібно відновити рослину після опіків, якщо потрібно підживити, щоб вона ну, швидше виросла, ви купили маленькі саджанці, а потрібно, щоб швидше, швидше. Це при умові, що рослина вже вкоренилася, наростила коріння, то ви можете застосовувати це добриво як розчин для поливу, тільки полив під корінь. Добриво Мастер, італійська фірма Валагро. Це також добриво Мастер, але тут формула інша. Тут більше фосфору і підійде це добриво для рослин, які ви нещодавно садили, в них ще не дуже сформувалася коренева система, потрібно, щоб рослинки закріпилися, адаптувалися. Тобто це для нових рослин, які у вас нещодавно з'явилися на ділянці, і потрібно саме приділити увагу на кореневу систему. Добриво вносимо як розчин з поливом. Плантафол – універсальна формула, збалансован азот, фосфор, калій. Вносимо як оприскування по хвої, має прилипач, тому це добриво можна застосовувати в бакових сумішах, коли ви робите захист від хвороб та шкідників, підійде не тільки для хвойних, для всіх рослин, тому воно універсальне. Брексіл Комбі – це додаткове живлення, це мікроелементи. Хвойним рослинам потрібно залізо для того, щоб вони мали яскравий зелений колір хвої. Крім заліза, тут ще є мідь, молібден, марганець, цинк.
Це добриво ви можете застосувати один раз на сезон, можна два і три, в залежності від того, а чого саме не вистачає в ґрунті, яких елементів не вистачає вашим рослинкам. Це може показати аналіз або зовнішній вигляд рослини. Але якщо ви хоча б один раз підживите цим добривом свої хвойні рослинки, вони вам тільки скажуть дякую. Якщо ви уважно подивитеся на склад комплексних добрив для хвойних, там завжди буде елемент магній, тому що він грає роль у процесі фотосинтезу. Але буває так, що не вистачає магнію. Можливо, дефіцит в ґрунті, можливо, щось, якісь ще фактори. Або вам потрібен інтенсивний ріст хвойної рослини і в добривах цього елементу недостатньо. Тому можна окремо підживити добривом, де буде більший відсоток магнію. Це може бути сульфат магнію. Ми робимо як оприскування по хвої розчином, так і полив під корінь. Може бути це добрива як Брексіл Мульті, тут у складі більше всього магнію, вісім з половиною відсотків. Тобто ви обираєте додаткове живлення під потреби вашої рослини. Органо-мінеральне добриво від компанії «Жива земля». І тут як набір макроелементів, більше всього калію, так і мікроелементи, і заліза, і магній, і марганець, бор, молібден, мідь. І можемо застосовувати як оприскування по хвої, так і полив під корінь. Струсили пляшечку, зробили розчин, можна додавати у бакові суміші, коли ви робите біозахист, це біоінсектицид, біофунгіцид плюс добрива, і буде ось така комплексна бакова суміш для здоров'я рослини. Саме ці добрива і стимулятори я б радила мати в садовій аптечці, якщо у вас зростають хвойні рослини. Плантафол – універсальна формула. Додаємо в бакові суміші, коли захищаємо рослини від хвороб та шкідників. З другої половини літа ми можемо застосовувати плантафол з формулою, де більше калію. Брексіл Мульті, Брексіл Комбі – джерело заліза, джерело магнію, мікроелементи, які поліпшують декоративний вигляд хвойної рослини. Антистресанти – Мегафол і Кендал. Мегафол – це стимулятор росту, антистресова дія, коли спека, коли приморозки, коли перепади температур. Якщо ви підстригли рослину і вона стресанула, це для неї було вперше. Якщо якісь несприятливі погодні умови, це все вирішить Мегафол. Кендал – це джерело калію, це міцний імунітет і це антистресова дія. На відміну від мегафолу, кендал ми можемо застосовувати як оприскування, так і полив під корінь. Ми можемо поєднати ці два антистресанта, особливо в спекотне літо. Комплект можна замовити, і я надаю інструкцію, як правильно застосовувати кожен з препаратів.